Не впевнені, чи ваша культура вже є на Glendeal? Погляньмо, що вже торгується прямо зараз і які компанії купують зерно. Після авторизації переходимо на вкладку «Заявки. Культури». На сьогодні активно торгується більше 30 культур, а загалом на платформі понад 50, серед них як популярні, так і нішеві. Серед зернових – кукурудза, овес, пшениця, сорго, просо, жито і ячмінь. Серед олійних – соняшникове насіння, льон та ріпак. Серед бобових – горох, соєві боби, нут та сочевиця. Також на платформі торгується ріпакова та соєва макуха, продукти переробки, горіхи та спеції, такі як коріандр. На вкладці «Дашборд» представлений обсяг запитів та пропозицій та країни їх походження. На вкладці «Компанії» можна переглянути усі верифіковані компанії на платформі, їх рейтинг, відгуки та активні товари. Щоб продивитись конкретні лоти, переходьте на вкладку «Заявки» та шукайте актуальну для вас агропродукцію. Реєструйтесь на glendeal.com, створюйте свій перший лот та починайте торгівлю прямо з телефону.